Добрий день, шановна спільнота! Вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. Ось станочок, поросятка, свиноматка поросилася дев'ятнадцятого нуль сьомого. Відлучення буде приблизно двадцять вісім тридцять днів групи. Поросят з'являються спорадичні невеличкі поносики, а це каже про те, що вони починають гарно їсти. Вага відлучки приблизно складає сім з половиною — вісім кілограмів. Деякі особи мають і дев'ять. Ось станочок відлучили. дев'ятого нуль сьомого свиноматочка поросилася. Чому? Тому що свиноматку сильно стягнули. Це раннє відлучення, двадцять один день. Десь середня вага поросят приблизно складає до шести кілограмів. Ось такі ми цікаві, чекають на молочко, яке буде зараз даватися. Ось свиноматка підкинуті з поросятка, маленькі. Дякую за увагу, бажаю здоров'я вам та вашим поросятам.